Скорочення дробів з коренями квадратними. Щоб скорочувати дроби, не секрет ні для кого, потрібно чисельник і знаменник розкладати на множники. Не виняток і дроби з коренями квадратними. Тільки тут прийдеться добре розуміти, як це можна робити, тобто розкладати на множники вирази з коренями. Але гарна новина полягає в тому, що у нас всього два способи розкладу на множники якихось виразів. Це або формули скороченого множення, в основному різниця квадратів нам допомагає, або винесення за дужки однакових множників. Ну от попрактикуємося. Я стверджую, що перший і другий вираз – це є різниця квадратів. От для того, щоб побачити різницю квадратів, нам потрібно побачити, власне, квадрати. Ну так що ж, х – це є корінь із х в квадраті, ну а тридцять шість – це шість у квадраті. Ось і є різниця квадратів. Розкладається так. Корінь із х мінус шість і корінь із х плюс шість. Це перший приклад. Другий приклад. Що тут бачимо? Один квадрат ми вже бачимо, а ось другий не бачимо. І трійка не схожа на тридцять шість, тому що, ну, яке число в квадраті дасть нам три? Ну, є, в принципі, таке число. І ось як це виглядає. Х квадрат переписуємо, ну, а трійку, за прикладом цього х в першому прикладі, запишемо як корінь із трьох у квадраті. І знову бачимо різницю квадратів. Отже, буде х мінус корінь з трьох та х додати корінь з трьох. Ось таке. А тепер приклади. Перший дріб. Що ми в ньому бачимо? Чисельник х мінус тридцять шість, а знаменник корінь із х плюс шість. Отже, треба розкладати на множники. Ось ми тут практикувалися. Х мінус тридцять шість розкладається ось в такі дві дужки. Я це тут перепишу. Буде корінь із х мінус шість і корінь із х плюс шість, що ділиться на корінь із х плюс шість. І два однакові вирази скорочуються. І дістаємо корінь із х мінус шість. Ось так скоротився перший дріб. А що в другому? А в другому бачимо, що чисельник є таким же виразом, як ми тут практикувалися в другому виразі. Ну, отже, відразу можна переписати, використати свою роботу. Х мінус корінь з трьох, тобто розкладаємо чисельник на множники. Х плюс корінь з трьох.
і поділити на х відняти корінь із трьох. Також однакові вирази скорочуємо і отримуємо х додати корінь із трьох. Ось це були дроби, у яких ми використовували формулу різниці квадратів. Старалися розкласти на множники як різницю квадратів. А як же виглядають приклади, де потрібно виносити за дужки? Ну ось, перед нами ще два приклади, які потрібно, дроби, які потрібно скоротити. Ну, що ми бачимо? Що е, перший дріб, розглянемо собі перший дріб. п'ять мінус корінь із п'ятнадцяти, що ділиться на корінь із п'яти. Ну, п'ять мінус корінь із п'ятнадцяти ні разу не подібний на різницю квадратів. Отже, якщо це не різниця квадратів, тобто не формули скороченого множення, тоді це буде винесення за дужки. Думаємо, як це зробити. А ось як. п'ять можна написати як корінь із п'яти у квадраті, а п'ятнадцять розкласти як корінь із п'яти, що множиться на корінь із трьох. І маємо внизу корінь із п'яти, тоді буде дорівнює. Трошки місця собі додамо. Тепер бачимо, що корінь із п'яти як однаковий множник можна винести за дужки. І в дужках залишається корінь із п'яти відняти корінь із трьох, знаменник корінь із п'яти, скорочуємо ці корінь із п'яти і залишається корінь з п'яти відняти корінь із трьох. На цьому все. А ось другий приклад, трошки інакший. На перший погляд складніший. Але що ж ми тут бачимо? Корінь з шести мінус корінь з десяти, а у знаменнику корінь з трьох мінус корінь із п'яти. Очевидно, щось треба десь виносити за дужки. І, власне, у чисельнику, бо шість – це два на три, а десять – це два на п'ять. Отже, розпишемо собі так. Це буде корінь з двох на корінь із трьох, це така шістка, так корінь з шести виглядає, а корінь з десяти – це корінь з двох, що множиться на корінь із п'яти. І знаменник переписуємо той, який є. Корінь з трьох мінус корінь із п'яти. Дорівнює. Тепер виносимо за дужки однаковий множник – корінь з двох. В дужках залишається корінь із трьох відняти корінь із п'яти. І знаменник такий самий. Корінь із трьох відняти корінь із п'яти. Однакові вирази скорочуються і залишається корінь з двох. Ну ось так можна скорочувати і потрібно так робити при скороченні е, дробів з коренями квадратними. Тобто, що треба пам'ятати? Що розкладати на множники ми можемо всього двома способами. Це формули скороченого множення або винесення за дужки. І це потрібно тут активно використовувати.